Побили температурний рекорд. Яку погоду буковинцям очікувати в останній тиждень жовтня? 21 жовтня на Буковині була рекордна температура – 29 градусів тепла. В неділю температура сягла 25 градусів, що перевищило погодні показники за останні 70 років. Цього ж тижня очікується спад температури та невеликі опади.
За останні 10 років науковці відмічають значне підвищення температури, підвищення зміну клімату, підвищення температури. І це пов'язано з глобальним потеплінням не тільки в Україні, а й в цілому світі. Ці дні будуть трішки прохолоднішими відносно вихідних, але все ж таки досить комфортні для цього періоду осені. Буде відмічатися температура до 25 жовтня, тобто до середи буде в районі 20 градусів, до 20 градусів в день. Уже вночі 25-го пройде, знову ж таки, холодний фронт з хвилями, буде поступове зниження температури та принесе порцію опадів невеликих на 25-26 жовтня. Температура відносно вихідних буде нижча, але досить комфортна. Але вже от на вихідних там поступове зниження в день буде, наприклад, очікуватися до 11-16 градусів тепла.